Сьогодні у нас ось така розпаковочка. Ну і тут в основному у нас гель з кінським каштаном. Це гель від варикозного розширення вен. Воно уменьшає ревматичні болі, якщо у вас такі є, і взагалі від, від будь-яких болей, тому що він, ну, по-перше, він знімає запалення, він убирає біль, він е, розганяє кров, він укріплює стінки судин. І взагалі його можна використовувати не тільки коли у вас там, ну, варикозне розширення вен або болять коліна, болять суглоби. Ви можете його, коли ви розтягнули щось, потягнули, щоб швидше зійшли синці. Беруть навіть діткам, які займаються активно спортом, щоб зняти біль, зняти напруження. Потім, якщо у вас набряки ніг, особливо зараз от буде літо, буде, буде спека, будуть, будуть набряки ніг, то, будь ласка, замовляйте, дуже допомагає. Ще він допомагає від укусів, коли вас щось вкусило, щоб не було отьока, щоб не зуділо, не чесалося, не боліло, щоб швидше пройшло. Будь ласка, замовляйте цей чудовий гель. Ще його можна використовувати, якщо ви згоріли на сонці. Теж знімає біль, швидко охолоджує, не дає цьому процесу роз, роз, руйнівному продовжатися, і він ще, ну, на завтра у вас вже буде нормальний стан шкіри, тому що він знімає запалення, він обезболює і він прекращає цей руйнівний процес. Чому ж він так класно діє? Ну, по-перше, ж, естественно, тут екстракт кінського каштану, а ще там є масло семян жожоба, екстракт розмарина лекарственного, екстракт зверобоя, масло трави мяти, екстракт цветков арники горной. Ну, дуже-дуже потужний склад. І зараз його ціна всього двісті тридцять чотири гривні за отаку здоровенну півлітрову банку. Замість триста сорок дев'ять. Економія сто п'ятнадцять гривень. Будь ласка, хто ще не пробував, пробуйте обов'язково, він дуже класний. І ще раз нагадую, що наша компанія має сертифікат джі ем пі. Це о том, що у нас всі екстракти аптечні і умови виробництва теж аптечні. Тож, будь ласка, ну, до речі, в Турції цей гель продається в аптеках. Мені не раз мої клієнти привозили фотографії, ті, хто віддихає в Турції або там їде по якимсь там командировкам, відрядженням, то от Привозять мені такі фото з цим гелем, що він продається в Туреччині в аптеках. Тож, будь ласка, замовляйте, пробуйте, хто ще не пробував. А хто вже пробував, використайте цю знижку, купіть по, зни... по акції. Далі. Ну і зараз майже в кожній моїй посилочці люди замовляють наш чудовий крем з S P F п'ятдесят. Він у нас реально дуже класно діє. Я, ну, сама, скажімо так, використала в таких дуже е, умовах. Ну, в прошлому році так вийшло, що була декілька годин на відкритому сонці, то хочу вам сказати, що цей крем дуже дієвий, я не згоріла. І хочу ще сказати за цей крем. Дівчата, ми S P F використовуємо не тільки для того, щоб е, просто не згоріти. Ми його повинні використовувати майже весь рік. Ну, просто щось взимку, може, чуть менше S P F, п'ятдесят не потрібна, але для чого ми його використовуємо? Ну, по-перше, він, оці негативні лучі сонця, вони руйнують наш власний колаген. Тобто S P F ми використовуємо прежде всього проти старіння шкіри. І у Фармасі дуже дорогі, класні фільтри в цьому кремі. Далі. Ну, зараз по акції таке чудове натуральне мило «Жимолость». Кому нравиться, кому подобається аромат квіток жимолості, будь ласка, замовляйте, пробуйте. Мило не розмакає, дуже економічне. Тож, будь ласка, замовляйте, будете дуже їм задоволені. Далі. І воно зараз по акції, всього тридцять гривень замість шістдесят. І ще зараз отакі чудові кремчики з маслом ши. Є у нас такі з манго і є у нас такі з екстрактом авокадо. Вони класно зволожують шкіру, великі баночки, зараз всього сто п'ятдесят три гривні замість двісті двадцять дев'ять. Дуже класна економія. Сама користувалась оцим з екстрактом манго. Такий ніжний, такий мангово-сливочний аромат. Ну і взагалі відчуття шкіри. Там ще є скраби в обох серіях пінні. Якщо ви будете оці два продукти використовувати разом, то у вас просто шкіра буде ніжна, як у младенця. Ну, як просто персик. Оце з авокадо. Бачите? Тож, будь ласка, замовляйте, всього сто п'ятдесят три гривні вместо двісті двадцять дев'ять. Буду дуже-дуже вдячна вам за лайки. Це все замовлення моїх клієнтів. А тим, хто хоче зробити замовлення, посилання під цим відео. Хто хоче самостійно робити замовлення по цінам виробника, теж буде посилання під цим відео. До зустрічі, мої любі!